Так, огляд ось такої термухи. Так, це у нас термобілизна Norfin, моделька Комфорт. Так, показую. По составу це чистий поліестер. Виглядає як бавовна, але це поліестер. Фішка цієї термобілизни має утеплення на спинці ось таким флісом. Дивіться.
На спинці і на жопці.
На жопці також зараз покажу. Гарний дизайн. Спинка трошки подовжена, щоб вам було зручніше і тепліше. Так, ось такі штани. Така резиночка, м'ягуська. Так. І вся наша п'ята точка утеплена ось таким флісом. Сама термобілизна, вона тоненька, але має ось такі посилення, щоб вам було комфортно рибалити. Так, тут штани у нас йдуть з манжетиками, ось такими. Вони теж такі еластичні, прикольні. Вартість такого комплекту 2300 і буде ще знижечка 15%. Так що заходимо, телефонуємо, Київ, проспект Бажана, 3.